Дян, чого ліжко не застелене?
Тато, ходи, я тобі щось покажу з гусем.
А ліжко?
Дивись, наша власна оранжерея.
Ага. <laughs> Ще в нас є вазонок там. Ну та, тут капець. І такі квіти, і такі квіти, і такі квіти.
Але тут так багато квітів, такі, такі.
Угу.
Боже.
Ну та, день народження. Ще кульок з цукерками цілий. Яна, на що ти набрала стільки цукерок? Тут тобі діти посипали назад все. Бач, діти так не їдять солодкі, як ти.
Тат, мені то на місяць.
На місяць.
Може, на два.
Добре. Ні, ну файно, і пахнуть всі, правда? Ой.
Оці дуже гарно пахнуть.
Ага, і ці.
А там ті вже трохи погубили.